Доброго ранку, з вами, як завжди, новини з боліт. Днями Путіну підсунули історичне досягнення Росії. У Саратовській області аж тридцять чотири нові трамваї.
Ми оновили частину рухаючого складу. тридцять чотири одиниці на сьогоднішній день працюють.
Цар сидить, як дитина з новою цяцькою. Аж щоки почервоніли, гляньте. Це подають як доказ успіху наддержави. Мені здається, у них там є проблеми посерйозніше, ніж старі трамваї. <clears throat> О, я не можу. Давно не бачилися. Вгадайте, хто вийшов на зв'язок.
Владимир Владимирович абсолютно має рацію.
Да, Владимир Владимирович совершенно прав.
Я дійсно цілеспрямовано працював по зближенню України з Європейським Союзом.
Действительно, я целенаправленно работал по сближению Украины с Европейским Союзом. Ставил в конечном счете задачу вступления Украины в Европейский Союз.
Ставив задачу на кінець вступу України у Європейський Союз.
Другое дело, что партнеры со стороны Е С вели себя в ходе переговоров порой, мягко говоря, некорректно.
Інша справа, що партнери з боку Є С вели себе у ході переговорів інколи, м'яко кажучи, некоректно.
Не проявляли понимания сложности экономической ситуации в Украине.
Бла, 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 бла. Наша пісня гарна й нова, починаємо її знову. Суть взагалі не в цьому. Е, ви нічого не помітили? Може, унітаз у його роті? Так, наш легітимний вирішив покращити свою усмішку. Тепер у нього в роті сяє такий набір зубів, що може засліпити натовську авіацію. Сонячні батареї вражці вже можна не ставити. Е, досить відправити Яника на дах, і він забезпечить цілу область електрикою. Ну, як вже згадали про Яника, то наступна новина саме впишеться. У Самарі ОМОН увірвався на тренування любительської футбольної команди, серед яких більшість мігранти, поклав усіх гравців лицем у газон і змусив записати каяття на камеру.
Я люблю Росію і все населення, народ, і ніколи більше не буду ганьбити місцеве населення. До правоохоронних органів претензій не маю. Не все прочитав. Так мені і треба.
Коротше, одних відправлять у депортацію, інших у, можливо, тотальну дискваліфікацію. Якщо ці чуваки хотіли свободи слова, то вони явно не ту країну для життя обрали. Ну як же без чергової відрижки від ер пе це? Протоієрей Ткачов поскаржився, що сучасні росіяни стали лінивими, злими і вічно незадоволеними. Серйозно?
Грошей вічно мало. Вони постійно вирішують якісь непотрібні питання. Непотрібними питаннями займаються люди, поки не помруть. Люди стали ліниві, кислі, жадібні.
Каже, покоління кисле. А чому б йому не бути кислим, якщо життя у рашці – це суцільне випробування? Мабуть, народ, який щодня слухає нотації попів ФСБшників, повинен бути радісним і веселим. Але щось не виходить. Самому не смішно.
А поки десь у Москві е, православна блогерка вирішила, що головний ворог Росії – це не бідність, не корупція і навіть не президент, який тримає країну у заручниках свого божевілля. Це Лабубу.
Віу, віу, віу. Це поїхала швидка допомога за тими, хто купує монстра Лабубу.
А до неї вона часом заїхати не захотіла.
Ми платимо великі гроші за Лабубу, але у нас зараз йде війна. І нам треба всім прокинутися і припинити культувати монстра. Любі, Господь сказав, не створіть собі кумира.
По-перше, вона війну війною назвала, там за це вже на вила не піднімають. По-друге, тоді чому ви з Путіна його зробили? Ну, коротше, я навіть не знаю, що додати. Жіночка явно трохи кагуру перепила. У Рашці знову зняли сюжет у стилі «комедія для бідних». Дідок розповів, як у нього, бачите, начебто стріляли з автомата українські військові. Але щось у його стендапі трошки не сходиться.
У мене влетіло чотири кулі. Одна пройшла тут, шкіру здерла. Інша погладила руку. Рука ось така була. Третя ось тут у серце, через серце, і увійшла у руку. У руці була. Четверта ззаду на виліт. Ось такий шмат вирвала.
Медицина мовчки аплодує стоячи. Такого навіть у підручниках з анатомії немає. Чекаємо продовження. Можливо, наступного разу до історії долучаться інопланетяни, які подружилися з НАТО. Це можливо. Російські телевізійні мрійники знову накреслили нову карту світу.
Я оце думав.
Нужен, не нужен.
Львів треба чи не треба?
Ну, потому что если мы пробьем коридор к Венгрии, то мы можем посоветовать примерно совсем новую европейскую конфигурацию.
Бо якщо ми проб'ємо коридор до Угорщини, то ми можемо створити нову європейську конфігурацію. Хто сказав, що Європа у теперішніх кордонах надовго?
Но кто сказал, что Европа в этих нынешних границах надолго?
У них це вже як е, вид спорту просто. Хто гучніше ляпне щось тупе. Дайте вже діду таблетки загострення у нього знову. А з вами були новини з боліт. Побачимося.